Загадка одинадцята або Гав-гав. Пан Метек дедалі важче переносив затяжну зиму. Йому було більш ніж достатньо морозу, ранніх вечорів та найбільше снігу, який, попри зусилля бідолашного охоронця, щодня засипав важкою працею вичищені тротуари, а на додачу мертвяк купив собі пса. І тепер варто було стати на сходах до підвалу, як уже з-за дверей агенції чорнокнижник долинало гарчання, гавкання і навіть неприємне виття. «Ну зробіть же щось», – знервово наказав пан Метек. «Я ж навіть не можу спокійно в під'їзд поприбирати». «А що я можу вдіяти?» – відповів йому мертвяк. «Якщо нещасна тваринка вам не довіряє». Та нещасна тваринка не довіряє нікому. Вона завзято гавкає як на пана Метека, як на детектива Нишпорку, пані Маєвську, пані Ричі, Асю, Зюзю, Домініка та інших мешканців будинку. Голова розколюється від цього галасу, скарж... скаржилася пані Маєвська, що мешкала на першому поверсі. І ввечері важко заснути, нарікала Ася. І я читала, і читати теж, додавала пані Ричий. Та мертвяку було байдуже. А її хтось бачив? Одного дня зацікавився детектив Нишпорка. Кого? Запитав пригнічено пан Метек. Цю нещасну тваринку. Виявилося, що її бачили майже всі, крім детектива Нишпорки. Ага, тваринка, з гіркотою в голосі промовив пан Метек. Велика тварюка. Мо... Морда в неї така, що якби не ліхтарик, то вона б мене цілком заковтнула. А коли вона вибігає на подвір'я, то те щось, що вона залишає за собою, я мушу згортати найбільшою лопатою. А чому ви, обурилася пані Ричі, за собаками мають прибирати їхні господарі. Це передбачено законом. А мертвяк каже, що нічого, нічого подібного, зітхнув пан Метек. Тобто, зацікавилися діти, що жодна купа не, не підписана, присоромлено, присоромлено пояснив пан Метек, і що я не впіймав його пса на гарячому. От негідник, вигукнула пані Ричі. І що ж робити? Пан Метек безпорадно розвів руками. Звісно, я не ловив його пса на гарячому, та навіть якби і так, то я побоявся до нього підійти, тим більше в такий момент. Ася заморгала. Щось не сходиться. Я не розумію, сказала вона. Це ж такий ма... милий песик, маленький, кудлатий, а в нього, а в нього такі смішні довгі вуха. Довгі? Домінік аж підстрибнув від обурення. Що ти плетеш? Вуха в нього короткі, стирчать догори, та й песик цей зовсім не милий, тільки й робить, що ска... скавчить і гарчить. І зовсім він не скавчить і не гарчить. Запротесту... Запре... Запротестувала пані Маєвська. Він тільки виє і пищить, а я це точно знаю, бо живу якраз над мертвяком. Скавчить, ска... Скавчить, скавчить, підтримала Домініка пані Ричий. Та ще й повсюди залишає купу білої шерсті. Якої шерсті? Здивовано запитала Зюзя. Це ж такса.
Як там? Яке там? Вигукнув пан Метек. Це бульдог чи навіть ротвейлер. Та що ви таке кажете? Рознервувалася пані Ричі. Я точно бачила, що це підгалянська вівчарка. Неправда, запротестував Домінік. Це мисливський пес. Та ну що ви таке кажете? Пані Маєвська аж взяла руки в боки. Звичайний пудель. Пудель? Вискнула Ася. Це ж кокер-спанієль. Детектив Нишпорка хотів про щось запитати, але цієї миті в брамі з'явився мертвяк у великій зимовій курточці. Курточці він виглядав як ще круглішим, ніж завжди. Чесно кажучи, якби це не колір його одягу, він би нагадував сніговика. Устромивши нос в газету, він громандрував, про, промандрував, не надто звертаючи увагу на мешканців будинку, що прикипіли до нього поглядом. За мить грюкнули двері під'їзду. Нічого собі, здивувалася пані Ричей. То він на, навіть носом щось, часом щось читає. Оголошення, легковажно махнув рукою пан Метек. Я знаю, що він кожні кілька днів залишає торбу з прочитаними газетами в смітнику. І вчора залишив газети завжди розгорнуті на сторінках з оголошеннями. Детектив Нишпорка насупив брови. Оголошення? А торба досі там? Запитав він. Яка торба? Не зрозумів пан Метек. Ви ж не будете тер... порпатися в смітті, скри... скривилася пані Маєвська. А все таки, а таки буду, пробурмотів детектив Нишпорка, йдучи до смітника. Сміття дуже багато розповісти про свого власника. Сміття може багато розповісти про свого власника. На щастя, порпання в смітнику закінчилося успіхом, і вже за мить торба стояла над стінкою. Детектив Нишпорка емоційно підскочив до неї і почав переглядати одну газету за іншою. Кожнісіньку сторінку. І що там? Зрештою, не втрималася Ася. Дуже цікаво, замислено промимрив детектив Нишпорка. Здається, що мертвяк найбільше цікавить оголошення «Загубився собака». Ну, те, що в нього на собаках пунктик, ми вже знаємо, зітхнула пані Маєвська. Але мертвяк закреслює лише ті оголошення, продовжував детектив Нишпорка, в яких обіцяють високу винагороду за повернення. Дивно, правда? І що ж тут дивного, знизила плечима пані Ричей. Якби загубився мій собака, я б теж обіцяв, обіцяла велику нагороду. Винагороду. Вона замовкла на півслові і закліпала. Запала тиша. Чекайте-но, прошепотів пані Метек. Тобто мертвяк собак. Тому ми одного разу бачимо бульдога, а іншим разом от погань. Нічого не розумію, пожалілася Ася. Зараз зрозумієш, заскриготіла пані Ма... заскрекотіла пані Маєвська. Я дзвоню в поліцію. Нехай вони арештують крадія. І доки ніхто не встиг Відреагувати, пані Маєвська помчику, помчичику, помчимчикувала додому. На детектива Нишпорку наче вилили відро холодної води. А якщо він невинний, зойкнув він, ми, се... ми себе скомпрометуємо. Мертвяк невинний, пхикнула Зюзя. Ага, тричі, як у приказці про вовка, промо... про вовка промовка, а вовк у хату. Двері під'їзду різко прочинилися, і на подвір'я вийшов мертвяк. Він тягнув на повідку Хорта, що тихесенько скав... скавучав. Гарний песик, сказав неоднозначно пані пан Метек. Гарний, буркнув у відповідь мертвяк, шарпаючи повідок. Але, але здається, що він не хоче йти з, з вами йти, бо йому не подобається зима. А може, це ви йому не подобаєтесь? Вирвалося в Домініка. Мертвяк зміряв його похмурим поглядом. Ха-ха, та він мене обожнює, процідив крізь зуби мертвяк, а от дітлашню він терпіти не може. Не сваріться, відказав миролюбним тоном детектив Нишпорка. Просто в нас склалося враження, що пес трішки якийсь... Який? Наляканий. Мертвяк окинув оком Хорта, що стояв поруч, підібгавши хвоста. Наляканий, нещиро зареготав мертвяк. Одразу видно, що у вас ніколи не було пса. Ви думаєте, що так виглядає наляканий пес? Детектив Нишпорка умить заспокоївся. Поліція точно при... приїде недаремно. І пес повернеться до свого господаря. У мертвяка... У мертвя... А мертвяку доведеться пошукати собі виправдання. Хто зна, може, цього разу його знову заарештують. А мені таки здається, що він переляканий, відпов... відповів з посмішкою детектив Нишпорка. Наляканого пса пса дуже легко впізна... впізнати. Потім він поглянув на пана Метека, що теж розцвів у посмішці, і відчув, що, що надходить весна. Кінець.